В Страсбурзі відкрилась літня сесія Парламентської асамблеї Ради Європи. Участь в ній бере і народний депутат Надія Савченко, як член української делегації. Надія вперше поїхала на сесію ПАРЄ. Як її прийняли, що депутатка сказала в своїй промові, докладніше Наталя Пушкарук.
У залі Парламентської асамблеї Ради Європи гучні оплески. Так тут вітають перший виступ Надії Савченко. У промові вона наголосила, Україна захищає спокій Європи і віддає за це життя своїх громадян, тому розраховує на тверду підтримку Заходу.
Миру в Україні і спокою у всій Європі. Я готова для цього конструктивно працювати і сподіваюся бути корисна цій асамблеї і Україна. Я прошу вас підтримати нас в цьому своєю твердою, послідовною і чіткою позицією. Тільки разом ми переможемо. І я не бажаю нікому пройти те, що пройшла я, те, що проходять зараз українці. І не бажаю нікому мати напряму такого сусіда, як Росію, тому що ви зрозумієте, як це нелегко.
Виступ Надії Савченко тривав 2 хвилини. За ним не було ні дебатів, ні запитань. У Страсбурзі Савченко одразу взялася до роботи. Зустрілася з головою ПАРЄ Педро Аграмунтом. Просили сприяти звільненню полонених у Росії українців. Про це написав у Twitter посол України при Раді Європи Дмитро Кулеба. Високо оцінила промову Савченко в ПАРЄ перший віце-спікер українського парламенту Ірина Геращенко.
Перший виступ Надії Савченко в ПАРЄ. Вона хвилювалася. Вперше на великому міжнародному майданчику. Емоції зрозумілі, але виступила дуже добре.
Надія Савченко стала членом ПАРЄ в січні 2015-го. Тоді їй надали імунітет делегата. Так намагалися витягти українську льотчицю з полону. Тепер же Савченко наголосила, працюватиме в асамблеї задля миру в Україні та Європі. Наталія Пушкарук, новини на Першому.